Вітаю мототовариство і всіх, хто любить дивитись мої відео. У цьому відео підіб'ємо підсумок, що було зроблено і скільки грошей на це все витрачено. Зараз мій мінчак на повному ходу, абсолютно все працює, і він наразі перебуває майже в такому стані, як і виїхав з магазину, коли я його купив у 2006 році. З доробок тільки встановив бризковики на переднє і заднє крило. Ну і ззаду я під крило поставив, якось не дуже, мені здається, так і виглядає з ним. Може, навіть його і приберу. Спершу хочу поділитися своїми враженнями від цього двигуна 3.11.22. До цього тут стояв двигун 3.11.34 лідеровський. Ну, це й не дивно, бо в мене мотоцикл Мінськ Лідер. І що хочу зазначити. Мені здається, що оцей двигун від звичайного Мінська на низах більш потужніший. По піску удвох чудово тяне. Ну, поршнева тут гарна. Під цей циліндр, що я придбав з мотором, я встановив свій поршень, ну і поршнева як нова. Але ж я і лідер із магазину новий купляв з новим <laughs> двигуном, то маю з чим порівнювати. Лідер у мене по піску так гарно не тягнув, як у цей двигун. Я не знайшов в інтернеті даних по крутному моменту цього двигуна і Мінська лідера, тому я даними такими не володію, ну, але по відчуттю на низах однозначно, по моїх враженнях, цей двигун потужніший. Ну а по швидкості може і Мінськ лідер трошки і швидший.
Щойно ви побачили, як бігає мій мотоцикл Мінськ Лідер з двигуном 3.11.22. І так, вам не почулось. На свій мотоцикл я встановив нормальну бібікалку. Це звуковий сигнал від мотоцикла Іж. Для нього зробив спеціальний кронштейн, ось так. Цей сигнал працює від постійного струму, а в електрообладнанні мотоцикла Мінськ струм змінний, тому я використав діодний міст з конденсатором і струм подається постійний. Сигналить, в принципі, нормально, потужності вистачає. Треба буде спробувати ще зняти з китайського мотоцикла, поставити на Мінськ, як той сигнал буде звучати. Може, з того китайського там споживання струму менше, то може краще буде звучати. Ну, але навіть і цей сигнал вже набагато краще <laughs> звучить, ніж рідний мінчаковський сигнал. Отже, які роботи були проведені по відновленню цього мотоцикла? Основна робота – це встановлення іншого двигуна, що я придбав на моторозбірці. Це двигун 3.11.22, має вихлоп у бік, коліно ось так виходить, а до цього на лідеровському двигуні там вихлоп був по центру і рама була зовсім інша, з двома трубками. Тому раму довелось переробити ось так. Тут уже одна трубка. Ну і відновити сам двигун, який був в такому дуже сумному стані. Але колінвал і циліндр в гарному стані. Картер мав дірку, яку я заклепав. Все надійно там тримає, масло абсолютно ні грамульки не витекло ще. Ну, взагалі сухо там. Що можна було зі свого двигуна переставити, я переставив. Повністю коробку передач, включаючи навіть отой фіксатор, кришечку ось оцю, нові підшипники встановив. Оця кришечка бокова з мого двигуна. Ця кришечка також з мого двигуна, зчеплення, зірочка, моторний ланцюг, лапка перемикання передач, важіль кікстартера з мого двигуна. Як на тому двигуні зробив сапун. Ось.
Трубочка так завернута туди. А ту дирочку я просто заглушив, що і слугувала сапуном раніше. Головка нова. Зробив всю проводку на мотоциклі. Панель приладів було відновлено. Придбав також на моторозбірці. Ну, зараз, як бачите, в дуже гарному стані. Ну, все як нове. Пульти відновлені. Важелі керма це нові. Дзеркала, що раніше в мене стояли на китайському мотоциклі Лонсін. Мотоцикл зараз повністю абсолютно в робочому стані, абсолютно все працює. Ну і можу вам продемонструвати. Ось як він заводиться. Ну і тепер настала черга підвести підсумок по витратам на це відновлення. Значить, що було придбано? Двигун з коліном 3000, генератор та заводний сектор 900 гривень. Це я замовляв, так як думав відновити свій двигун рідний, лідеровський. Потім я на моторозбірці замовив панель приладів ось цю та пульти за 450 гривень. Також була замовлена половинка картера для двигуна за 200 гривень, яку так я і не використав, бо вона не підійшла мені, не стала гарно до іншої половинки цього двигуна. Також два рази замовляв нові запчастини.
Одна посилка була на суму 1195 гривень. Це там, де гофри на вилку, важелі, керма, підшипники, сальник, ну та деякі інші запчастини. І друга посилка, замовив нову головку, кільце мідне під головку і гумка важеля кікстартера. Це на суму 1245 гривень. Ці 6 посилок на загальну суму 6990 гривень, і це не враховуючи пересилання. За пересилання двигуна я заплатив щось біля 250 гривень, плюс переказ грошей, то ще більше. Ну і ще 5 посилок, ну в середньому по 100 гривень, там може навіть і більше. Ну, приблизно 700 гривень ще на пересилання, тобто вже виходить на суму 7690. Ще було придбано в звичайному магазині два балончики, один з ґрунтом, один з фарбою. Ось підкрашував раму. Також масло в двигун, болти, гайки, диску, болгарку, ну і так по мелочам. Тобто виходить всього на загальну суму приблизно 8 тисяч гривень. Саме в таку суму мені обійшлося відновлення мого мінчака. Багато чого в мене було, як то комутатор у мене був, катушка запалювання, ну і багато яких запчастин. Ще можливі витрати. Як бачите, по кришці заднього колеса ось такі тріщини, до того ж вони досить глибокі. По протектору ця покришка ще нормальна, по твердій дорозі, по хорошій ґрунтовці чи тим більше по асфальту це колесо ще б бігало, але через оце то вже доведеться скоро покришку міняти на нову. Ну і з робіт в основному це будуть тільки вже доопрацювання. Хочу інший багажник саморобний зробити. Відео про це обов'язково зніму. Ну а зараз що, <laughs> Микола, заливай бензин у бак, катайся і отримуй задоволення. Дякую всім, хто дивився це відео. На цьому все. Всім до побачення.